Розбираємо наш проект, що зроблено і навіщо. Е, значить, перед вами пенал, пенал звичайний для вбудованого холодильника. Сам холодильник е, є вже присутнім. Е, В нашому проєкті буде вбудована ручка гола. Хто не знає, це така собі тип профіля для того, щоб братися за фасади. Так от, е, в нас є пенал, і логічне запитання може, може виникнути, навіщо, навіщо тут потрійне дно? Е, Так виходить, що тут е, є Д С П, це дно, на яке ставав би холодильник, м, плюс здвоєна, е, здвоєна деталь, тобто тридцять шість міліметрів. Вже так склалося, що е, холодильник має свою будову і свої розміри, а наше приміщення має свій рівень плитки, товщину стільницю і всі ті інші габарити, які потім в подальшому призводять до того, що нам потрібно зробити подвійне дно. Е, Для чого це робиться? Для того, щоб е, оц- оцей рівень ручки голи е, переходив на тому, на тій же самій висоті і на сам холодильник. М, Тобто це означає, що, е, в- е, що габарити нашого холодильника і взагалі розміри дверей виходить так, що якби ми не зробили пі- е, висоту в тридцять шість міліметрів над пеналом, то ручка на- на холодильнику, звісно, була б нижче рівня, рівня, ні- рівня посудомийки. Тому от таким чином ми виходимо з цього положення, і от е, сам е, фасади холодильника плюс фасади посудомийки і всі ті інші будуть, е, звісно, знаходитися на одному рівні. Тому, якщо ви бачили, що ваш холодильник якось там стає не так, як е, не відповідно від, не від того рівня, таке трапляється, відповідно для цього є різні варіанти виходу з ситуації.